Покажу вам суничку свою і як вона в мене росте. Вона може рости не тільки в грядках, а і в даному випадку ось такому кашпо. Тут в мене висаджено два кущики. Бачите, вона і плодоносить, є червоні ягідки. Це я висаджувала сюди її для свого синочка. Бачите, тут квітне ще. Йому це досить цікаво. Він вже знає, що це його суничка, шукає червоні ягідки і тут постійно її зриває. Ось тут теж є, бачите, фарбується, є ще зелененька. Ось, фішка в цій суниці в тому, що вона йде без вус. Я її в свій час виростила із насіння. І от вона десь, бачите, сама от насіялася. Ось це маленькі майбутні кущички, їх треба розсадити, і в майбутньому будуть знову ось такі кущики. Хочу ще посадити в підвісне кашпо, думаю, буде досить цікаво виглядати.